Цей незвичайний маловідомий упир-перевертень залежно від фази місяця змінює стать. В українській міфології його кличуть місячник, і він є унікальним персонажем, притаманним виключно гуцулам. В Україні найбільшу популярність упирі мають на території Карпат, а саме у гуцульських переказах. Та упир-місячник найзагадковіший серед них. Він, навіть перетворюючись, завжди ходить у чоловічому одязі, веде чоловічий спосіб життя і визначає себе як чоловіка. Але у тілі жінки може блукати Карпатами в такому вигляді до 2 тижнів. Ймовірно, має людське походження. На сьогодні інформація про те, як саме місячник набуває своєї особливості, не збереглася або ж не була відома й раніше. Аби популяризувати, зокрема, маловідомі персонажі української міфології, ми в легендарії невпинно працюємо над новими матеріалами. Підтримайте нас монетою за посиланням у першому коментарі, і ми розповімо ще більше. Місячники мають спільну рису із вовкулаками. Перетворення відбувається зазвичай під час зміни місячної фази. Місячник може з'явитися у своєму селі, маючи вигляд іншої людини, та вміє маніпулювати та вводити в оману, залишаючись інкогніто. Якщо в карпатському селі завівся місячник, про це майже нікому не відомо, бо його не відрізнити від незнайомої людини. За легендами про особливість свого рідного перевертня знали виключно близькі родичі, і розповідати про це поза родинним колом було табу.